В нашій студії також є гостя, це голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
Ну і ми сьогодні будемо говорити про програму медичних гарантій, про те, як вона реалізується в Україні, які є здобутки і, навпаки, з якими, можливо, труднощами ця програма стикається. Найперше потрібно зазначити з позитивного, що цьогоріч збільшено бюджет. Так, він уже сягнув сто сімдесят п'ять мільярдів гривень.
Мільярдів.
І ми зараз поговоримо, зрештою, на що підуть ці кошти, але пропоную пані Наталю, щоб все-таки на сам початок ми стисло нагадали, так, що таке програма медичних гарантій. Вона була започаткована в дві тисячі двадцятому році, і на що вона саме спрямована?
Насправді для людей дуже незрозуміло, що таке програма медичних гарантій, і тому дякую, що я сьогодні маю можливість це розповісти. Це той обсяг медичних послуг, який закуповує держава для українців, щоб вони могли їх отримувати безоплатно, з певною якістю медичних послуг і доступно. В програму медичних гарантій входять такі послуги базові для українців, це як первинна медична допомога, це екстрена медична допомога, це, до прикладу, хірургія і стаціонарне лікування. А також у нас є пріоритетні послуги в програмі медичних гарантій, це лікування інсульту, інфаркту, також повний спектр лікування онкологічних захворювань, пологи та неонатальна допомога. Також ми закуповуємо для українців послуги з реабілітації і паліативної допомоги. Окремою частиною в програмі медичних гарантій це є програма «Доступні ліки». Це коли українці, яким виписано електронний рецепт і які, в яких є необхідність отримати ті чи інші лікарські засоби, можуть отримати їх в аптеці безоплатно або з невеликою доплатою. Тобто це пул таких послуг, коли українці мають можливість за направленням сімейного, сімейного лікаря отримати їх безоплатно в тих закладах, да, в тих закладах, в яких Національна служба здоров'я України уклала договір на закупівлю таких послуг і на надання таких послуг українцям.
Тому що держава вже за це заплатила, так?
І досить часто у нас існує і побутує такий міф, що оскільки в країні дуже кривава війна, достатньо мало фінансів, то медицина недофінансовується, і тому досить часто на цьому полі маніпуляцій народжується те, що необхідно заплатити там за лікарські засоби окремо, заплатити за якусь діагностику, хоча в рамках тарифів тих послуг, які входять до програм медичних гарантій, ми покриваємо ці послуги безоплатно пацієнтам в повному обсязі. Тому держава насправді дуже дбає, як ви вже зазначили, щоб обсяг фінансування цієї програми зростав, і навіть за час повномасштабної війни ми маємо зростання відповідно програм медичних гарантій сто сімдесят п'ять мільярдів, з яких шість і три – це програма «Доступні ліки», це, тобто це те, що я казала, що окремо входить. І <clears throat> тут варто зазначити, що є така особливість, що За програмою медичних гарантій українці можуть отримати послуги не тільки в комунальних чи державних закладах охорони здоров'я, а до нас на договір приєднуються за багатьма напрямками і приватні заклади, які теж мають надавати відповідно послуги, за якими укладено договір, українцям безоплатно.
Тобто це означає, що вони уклали попередньо договір, так, ці, наприклад, приватні лікарні або заклади, отримали від держави гроші на надання тих чи інших послуг, і, відповідно, громадяни України, звертаючись до таких закладів, отримують безкоштовно ці послуги, так?
Да. Я б хотіла зазначити, що дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять четвертий був переломним для країни, для загалом ринку медичних послуг, тому що, до прикладу, первинну медичну допомогу, тобто це, а я нагадаю, як, як її можна отримати, це укласти декларацію з сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Первинну медичну допомогу ми вже більше п'ятдесят відсотків закуповуємо саме в приватного сектору, тобто у нас в Україні стає все більше лікарів, які займаються підприємницькою, незалежною підприємницькою діяльністю, створюють свої практики. Також у нас достатньо багато товариств з обмеженою відповідальністю приватного бізнесу, який а, надає послуги з первинної медичної допомоги українцям за укладеною декларацією, а сплачує за це держава в рамках програми медичних гарантій.
Пані Наталю, от я хотів довідатися більше, в який спосіб українці можуть дізнатися, які саме заклади, наприклад, мають відповідні угоди. Так, от, наприклад, до цієї лікарні можу піти, до цього закладу можу піти, там точно отримую допомогу, а сюди, наприклад, не зможу. Де ця інформація в відкритому доступі є?
Тут треба зазначити на, на старті одну важливу річ для українців, що є стани, коли вам не потрібно обирати, куди ви маєте піти отримати послугу. Це ургентні стани, це стани, коли в заклад, який має надати вам послугу, вас привезуть або родичі, або швидка медична допомога. Скоріше, це екстрена медична допомога. <clears throat> До прикладу, це інсульти, інфаркти, складна травма. І тут варто розуміти, що ми заплатимо як за лікування самого захворювання, так само ми заплатимо за екстрену медичну допомогу. І українцям не потрібно, і також хотіла б зазначити, що швидка буде знати, куди привезти вас, в який заклад саме законтрактований на інсульт, який заклад законтрактований на інфаркт і який заклад має ургентну хірургію. А все інше українцям важливо, перше, це вхідною точкою все ж таки є сімейний лікар. Тобто, якщо ви хочете отримати консультацію в поліклінічному відділенні, чи ви хочете отримати реабілітацію, чи ви хочете отримати планове лікування, то вам необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який випише електронне направлення до необхідного лікуючого лікаря на поліклінічному, в поліклінічному відділенні, чи, до прикладу, направить вас на ту чи іншу послугу. Є, безумовно, речі, які, послуги, які надаються без направлення, наприклад, вагітність, наприклад, стоматологічна допомога. Тут, безумовно, українці можуть дізнатися з двох джерел, ну, найлегше, так? Це є на сайті Національної служби здоров'я України, в нас ми дуже прозора інституція, є відповідні дашборди, де можна знайти за певним сервісом, за певним, за певною послугою, навіть дуже дрібно, наприклад, якщо вам необхідно там якусь діагностику або лабораторну, ви маєте направлення і ви не знаєте, де саме такі аналізи роблять безоплатно, у нас на сайті це є. Або, наприклад, набрати за телефоном національної, швидким телефоном гарячої лінії Національної служби здоров'я України, це шістнадцять сімдесят сім, і в робочий час наші, мої колеги нададуть вам допомогу. Ви можете просто сказати, в якому місці ви знаходитеся, яку послугу вам необхідно, і мої колеги скажуть, де найближчі до вас законтрактовані заклади. І, до речі, телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім дуже рятував українців в перші місяці повномасштабного вторгнення, коли в нас велика кількість було внутрішньо переміщених осіб, і яким необхідно було, наприклад, переукласти декларацію або отримати медичну послугу вже на більш безпечних місцях. І також я б хотіла зазначити, що якщо ви вже знаходитеся в закладі і, до прикладу, ви маєте електронне направлення, ви знаєте, що заклад законтрактований з Національною службою здоров'я України, але вам відмовляють в отриманні послуги, кажуть, що саме цю послугу не надають, то так само варто перевірити або в керівника закладу, або набрати за телефоном гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім і уточнити стосовно того, чи справді цей заклад законтрактований на ту чи іншу послугу.
Пані Наталю, в який спосіб визначається перелік послуг, які держава закуповує в закладів? Тобто, я так розумію, що він може переглядатися з року в рік, і що саме впливає на, наприклад, на розширення або звуження асортименту? Загалом, чи буває таке, що звужується асортимент, і якась послуга, наприклад, яка в минулому році закуповувалася державою, тепер не закуповується?
А в нас були такі випадки, це, ви пам'ятаєте, пандемічні часи, ковід дев'ятнадцять, коли ми закуповували окрему послугу з вакцинування проти ковід дев'ятнадцять. Також у нас був окремий пакет медичних послуг лікування самого ковід. А пізніше, у двадцять другому році, було переглянута ця послуга, і вона просто, тому що ковід насправді не зник, особливо ми чуємо останніх декілька днів, але цю послугу можна отримати в рамках стаціонарного лікування і немає окремо визначеної послуги на лікування ковід дев'ятнадцять. Що стосується розширення, так, ми поступово розширюємо відповідно до того обсягу коштів, які визначені для програм медичних гарантій, і від тої ситуації, і від яку необхідно вирішувати. До прикладу, за час повномасштабного вторгнення ми бачили, що значно погіршилася демографічна ситуація, і уряд визначив, що, наприклад, послугу штучного запліднення Д Р Т їй теж необхідно гарантувати українцям, тому що українські сім'ї сплачували з власної кишені достатньо великі суми для того, щоб відповідно отримати таку послугу. Чи, до прикладу, послуги з трансплантації, вони теж визначені в програмі медичних гарантій за рахунок того, що перейшли з інших програм. Я б також зазначила, що ми дещо модифікуємо, до прикладу, війна внесла свої корективи в послуги реабілітації. Якщо раніше послуга реабілітації не була пріоритетною, то в нас зараз є дві нових послуги – це послуга стаціонарної реабілітації і послуга з амбулаторної реабілітації, і дещо уточнені механізми закупівлі цієї послуги, тому що травми війни стає все більше, ампутацій все більше, і відповідно ми бачимо, що обсягу допомоги а, потребується більше саме за такою складною травмою.
Пані Наталю, я стежив за нашим вайбером, і нам чимало вже встигли написати. Переважно, насправді, наші слухачі і слухачки скаржаться на те, що програма недосконало працює. Зараз я декілька повідомлень якраз і зачитаю. Тож, пані Наталю, от переважно, я так дивлюся, скаржаться люди на те, що ті безкоштовні послуги, які, відповідно, держава вже гарантувала громадянам, вони, якщо і можуть отримати, то із затримкою і, відповідно, втрачається актуальність. Ну, от декілька повідомлень. Скажіть, будь ласка, чи це нормально, коли лікар призначив У З Д, а щоб його пройти, треба чекати п'ять-шість місяців, тому що лікар У З Д в поліклініці працює цілий робочий день, однак тільки чотири години безкоштовно, а далі робить У З Д за гроші. Ну і ще одне схожого типу повідомлення. Лікар виписує електронне направлення на обстеження, а чекати треба один-три місяці, а хвороба не чекає. Ну і тому доводиться йти і робити це за гроші.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми дещо уточнили вимоги щодо закупівлі медичних послуг, особливо з діагностики, тому що бачимо певну маніпуляцію саме пацієнтами з точки зору того, що якщо ви хочете з електронним направленням, то треба чекати декілька місяців, а якщо ви хочете платно, то можна вже. А зараз до першого вересня дві тисячі, першого вересня цього року ми завершуємо одну дуже важливу процедуру – це реєстрацію в електронній системі охорони здоров'я всього медичного обладнання, яке є в нашій країні, яке є в закладах, для того, щоб починати формувати дуже прозору чергу і публікувати для людей, для управлінців, для засновників закладів охорони здоров'я, що ж насправді відбувається, як працює обладнання, закуплене за державні кошти в рамках, відповідно, програм медичних гарантій. Чи все ж таки воно працює без, безкоштовно для людей, чи все ж таки від людей більшу частину а, вимагають платню. Також в електронній системі охорони здоров'я ми ввели цьогоріч маркування спеціальне, тобто позначення запису як платний, і будемо перевіряти заклади, які не виконують умови договору з Національною службою здоров'я України з точки зору надання медичної послуги пацієнтам. Що б я хотіла зазначити для пацієнтів, для українців, які залишили вам у Вайбері такі повідомлення. Кожне таке повідомлення ми опрацьовуємо у вигляді скарги, яке надходить до Національної служби здоров'я України. В нас скаргу дуже легко залишити. По-перше, це можна знову ж таки перетелефонувати на шістнадцять сімдесят сім, і наші мої колеги абсолютно швидко вам її оформлять. А друге, що важливо, можна зайти просто на сайт і залишити в електронній формі скаргу, вказати, в якому це закладі відмовляють, чому, яка саме послуга, і якщо є лікар, який, то також. І ми досить швидко відновлюємо права пацієнтів, тому що в рамках підписаного договору з медичним закладом кожен керівник знає, що скарга – це є ризикоорієнтована система моніторингу, і по таких скаргах заклад може залишитися взагалі без фінансування і взагалі без договору з Національною службою здоров'я України. Але тут нам безумовно, що треба більш проактивніша позиція пацієнтів. Там, де ми бачимо, що є системний збій, як, наприклад, доступ до діагностики чи лабораторних, де маніпулюють відповідно чергою, платними чи безоплатними послугами, там ми вирішуємо, робимо системні рішення, як електронна черга і реєстрація обладнання, які незабаром з'являться.
Пані Наталю, от часто ми цей принцип, який зараз працює в нашій медичній сфері, називаємо «гроші ходять за пацієнтом». Так, я хочу трішечки зрозуміти, як цей механізм направду працює. От візьмімо, знову ж таки, як приклад У З Д, про яке наші слухачі запитували.
Mm.
Наприклад, ви уклали угоду з якимось закладом про те, що впродовж року він може зробити, наприклад, безкоштовні умовно сто У З Д. Так, це означає, що ви наперед вже заплатили закладові за ці проведені сто У З Д, і заклад зобов'язується їх там впродовж дванадцяти місяців зробити і, відповідно, гроші використати. Чи ви платите вже по факту надання, наприклад, цієї послуги пацієнтові, тобто У З Д? Я маю на увазі, ну, теоретично, ви, наприклад, заплатили за сто У З Д, а заклад, умовно кажучи, робив їх, не дуже квапився робити, робив частину платними і, наприклад, на грудень використав тільки шістдесят, наприклад.
Ні, е, Платежі здійснюються трішки в іншій системі. Ми формуємо по дев'ятому пакету, діагностика це входить в дев'ятий пакет, це амбулаторна допомога. До речі, я б хотіла зазначити, що в рамках госпітальної частини, от якщо вас госпіталізували, да, в стаціонар, і є якась певна діагностика, яку необхідно пройти, К Т, У З Д або якісь лабораторні, вони мають вам надати прямо в рамках цього пакету по госпіталізації. Якщо ж це консультативна допомога, то тут виглядає все так. Вам виписують електронне направлення на У З Д, може виписати як сімейний лікар, так і лікуючий лікар в поліклініці. І, відповідно, ви маєте можливість записатися не тільки в цій поліклініці. До речі, тут порада людині, яка залишила повідомлення в Viber. Ви можете зайти на сайт Ен Ес Зе У або, знову ж таки, перетелефонувати до нас і подивитися, ага, в цій поліклініці черга на таку, на скільки-то днів, де я можу отримати послугу з У З Д в іншому закладі. І а, зачасту це, ну, сама послуга з У З Д, вона дуже доступна наразі в країні. Її навіть на первинному рівні вже багато первинок надає. Також в багатьох закладах майже всіх є така послуга. І ви
Я так розумію, що, наприклад, через портал Helsi там так само можна дивитися.
теж, теж без, теж без проблем. Моя донька нещодавно так само шукала, і вона спокійно через Хелсі в, в різних ка де це міста Києва знайшла день у день, де отримати послугу з У З Д-діагностики. Тобто пацієнт має знати, що він не прикріплений до якогось закладу. І якщо з ним поводяться саме в цьому закладі і пропонують щось, давайте платну послугу, то він має можливість піти в будь-який інший заклад, де поважають пацієнта і де зацікавлені, щоб обсяг фінансування зростав. Що стосується оплати, то ми закуповуємо ту кількість, яку надає відповідно медичний заклад. У нас зараз в країні немає нормування, там сто, двісті, триста, ми заплатимо за всі ті послуги, які були надані пацієнту в рамках програм медичних гарантій. Тому у закладі немає, відповідно, ніякої причини стосовно того, щоб маніпулювати. Це просто ще така пострадянська культура в окремих, в окремих закладах охорони здоров'я, які вважають, що вони можуть ще щось додатково заробити, але при цьому я б зараз звернулася до таких закладів, ви втрачаєте свою репутацію, ви втрачаєте своїх пацієнтів, ви в кінцевому випадку ви втратите все фінансове становище власного підприємства.
Пані Наталю, ще раз все-таки хочу з'ясувати. Тобто виходить, що ви платите їм по факту, так? Вони, наприклад, не дають інформацію, що вони в першому півріччі двадцять п'ятого року зробили там, не знаю, двісті п'ятдесят У З Д, і вони хочуть отримати компенсацію.
Да, дивіться, амбулаторна допомога, ми у дві тисячі двадцять четвертому році надали двісті п'ятдесят У З Д, ми за всіх двісті п'ятдесят У З Д у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що там глобальний бюджет формується, ми всіх їх беремо в розрахунок.
Те, що надається, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році надалося вже не двісті п'ятдесят, а чотириста п'ятдесят. Ми за всіх чотириста п'ятдесят, відповідно, у дві тисячі двадцять шостому році заплатимо. Тобто там іде ось таке перетікання, але це для пацієнтів, можливо, складно, але вони мають розуміти, що за кожне дослідження ми заплатимо в рамках програм медичних гарантій.
Чому тоді заклади, наприклад, деякі можуть відмовлятися і просити гроші?
А, тому що є певні керівники, які вважають в тому числі, що вони можуть дещо збільшити обсяг фінансування свого закладу через платні послуги. Друге, давайте говорити тут чесно, що я не впевнена, що всі ці кошти, які стосуються поза чергою, вони йдуть прозоро в рамках платних послуг в самий заклад. Здебільшого це неформальні платежі. А неформальні платежі – це така, знову ж таки, пострадянський виклик ще нашої медичної системи.
Тобто ви хочете сказати, що цей заклад, наприклад, прагне отримати двічі кошти. Спочатку від пацієнта неформально, а потім від вас формально.
Да, я не хочу сказати, я називаю речі своїми ім-, я називаю речі своїми іменами, що більш, в більшій мірі там, де ми розбираємося за скаргами пацієнта, це якраз так і є. Тобто це є і оплата за програмою медичних гарантій, але окремі заклади хочуть з пацієнта ще отримати додаткову плату, відповідно, в вигляді неформального платежу в кишеню.
Ну от, до речі, про ка те ви згадували. Є у нас повідомлення від слухачів, яке пов'язане саме із ка те. Цитую слухача: що ви говорите, які обстеження безоплатні та операції, ка те у Львові чотири тисячі п'ятсот, а за операцію на кишківнику сорок одна тисяча, а зараз повторно, щоб кишку сховати, сорок одна тисяча знову. Отаке в нас безплатно. Ну, це таке повідомлення теж стосується, вочевидь, Львова, ситуації у Львові.
Так, ну, знову ж таки, моя порада залишити скаргу до Національної служби здоров'я України. Ми нещодавно повернули, от буквально декілька тижнів назад, знову ж таки, це було в місті Києві, в Львові також було повернення коштів пацієнтам. В Києві ми повернули близько двохсот тисяч одній пацієнтці за лікування її чоловіка за інсульт, складний випадок інсульту. Для нас важливо, щоб ви мали, наприклад, якщо вас заставляють купляти якісь лікарські засоби, які входять при лікуванні, якщо вас заставляють іти оплачувати ка те-діагностику, яка входить до лікування, для нас важливо, щоб ви до скарги подали чеки, і, відповідно, ми досить швидко, в тому числі з застосуванням правоохоронних органів, відпрацьовуємо цю історію. Зараз ми взагалі думаємо для того, щоб заклади цінували, відповідно, партнерство і залишали поступово цю практику вимагання коштів десь в минулому.
Скоріш за все, ми теж будемо застосовувати принцип розривання договору з таким закладом, якщо такі речі будуть відбуватися системно, тобто три і більше разів за відповідний період часу.
Ну і це, відповідно, спонукати пацієнтів ходити до тих закладів, які сумлінно виконують свої зобов'язання.
Так, так, спонукатиме сумлінно, і загалом ми, ну, зараз проактивно, дивіться, сто сімдесят п'ять мільярдів – це річна сума. Щомісяця ми сплачуємо десь близько чотирнадцяти мільярдів. І, безумовно, що пацієнт не має знати всі деталі в тарифах, що входить, що не входить. І, безумовно, що багато років поспіль ми все ж таки зосереджувалися на керівниках медичних закладів. Але ми бачимо, що ця історія, її недостатньо, тобто лише обізнаність керівників і які, якась їхня відповідальність. Тому ми все більше і більше працюємо з українцями і з пацієнтами, розповідаємо їм, щоб був ось такий тиск, і щоб ми тоді вже адміністративними методами через шляхом моніторингу, відновлення прав за скаргами, чи, до прикладу, історія з розриваннями договорів, щоб ми теж налаштовували систему в правильне русло.
От ми зараз поговорили, зрештою, про певні вразливості системи, які можуть, наприклад, завдавати шкоди пацієнтам, але хотілося б також і про заклади згадати, про медичні заклади. Я, наприклад, на сайті Національного інституту стратегічних досліджень знайшов аналітику якраз стосовно програми медичних гарантій в двадцять п'ятому році. От вони в тому числі пишуть і про те, що поточна система, вона може бути, наприклад, такою, що не забезпечує регіональні медичні заклади, які може, і це може призвести до збитковості. От цитую: «Занижені тарифи на послуги та бюрократичні перепони можуть призвести до збитковості установ, особливо в регіонах. Фактичні розрахунки свідчать, що програма медичних гарантій покриває тільки сімдесят відсотків витрат медичних установ».
Ну, це недостатньо повна інформація, давайте будемо її розбирати. По-перше, принцип, ходить, принцип гроші ходять за пацієнтом дає можливість сформувати конкурентноспроможний ринок медичних послуг. І так, до цього часу була субвенція, яка фінансування через яку здійснювалося достатньо неефективно. Ми утримували ліжка, заклади, при цьому на цих ліжках і закладах не було жодних пацієнтів, які отримували медичну допомогу. І а, вся та мережа, яка була, яка фінансувалася за субвенційним фінансуванням, безумовно, вона перейшла в програму медичних гарантій. І так, в рамках програми медичних гарантій, коли вже прозоре фінансування, Можуть бути заклади, які є більш успішними, яких фінансово-господарська діяльність є абсолютно ефективною, і це показують також дані на сайті Національної служби здоров'я України, коли заробітна плата лікаря, в тому числі в регіонах, в окремих закладах складає понад сорок тисяч гривень, і так само і медичних сестер і братів значно більше, там до двадцяти трьох тисяч гривень. А є, безумовно, такі заклади, в яких щось не складається. Не складається з ефективним менеджментом, не складається з пацієнтами, тобто пацієнти не обирають цей заклад. Маючи заклад в самій громаді, пацієнти їдуть отримувати послуги в інший заклад, тому що знають, що там кращий лікар або кращі умови і все інше. І, безумовно, що в такого закладу будуть виникати певні фінансові труднощі. І тут не від тарифу щось залежить, тому що, до прикладу, який має бути тариф для того, щоб приймати одні пологи в тиждень, в той час, коли поруч є заклад, який приймає пологи десять-п'ятнадцять в тиждень, тобто утримати команду цілу на пологи за, за одні пологи і платити їм зарплату, чи за десять. Тому в цій системі працює ринок і, безумовно, ряд надавачів через те, що вони не сформували свою цінність для пацієнта, насамперед так, вони дещо, дещо да, втрачають свою фінансово-господарську ефективність і фінансово-господарський стан.
Пані Наталю, у нас буквально хвилина лишається. Давайте ще раз алгоритм для наших слухачів. Значить, як дізнатися, які послуги держава надає безкоштовно, гарантує, і так само, який перелік ліків. У нас є хвилина.
Та, <clears throat> згідно програми медичних гарантій, українці, для українців закуповуються послуги з первинної медичної допомоги, екстреної медичної допомоги, також спеціалізованої. Сюди входить лікування інсультів, інфарктів, пологи, неонатальна допомога, стаціонарне лікування, хірургічне лікування, трансплантація, ведення вагітності, ряд психіатричне лікування при психіатричних захворюваннях і онкологічних.
І повний перелік можна на сайті ен ес зет у знайти, так?
Да, на сайті Національної служби здоров'я України. І також програму «Доступні ліки» ми маємо зараз понад шістсот двадцять шість лікарських засобів, які українці можуть отримати безоплатно або з невеликою доплатою.
Теж потрібно на сайті шукати перелік цих ліків. Друзі, тож захищайте свої права. Тут, як пані Наталя сказала, потрібно подеколи бути проактивними. Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України, була гостею нашої програми. Друзі, мене звати Сергій Стуканов. Лишайтеся з Українським радіо.